Ліна Костенко. Я егоїстка. Я егоїстка? <laughs> Мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе. Тримає час гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка? Що ж, можливо, й так. Життя навчило маски одягати. Щоб викупити спокій на п'ятак, доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від повчань втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства. Ну що іще там? Це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були й дороги інколи криві, бувало, й зло лишалося за мною. Я егоїстка? Ха, мабуть, ви праві, та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я не подарунок долі. Терпи таку або втікай щодуху, поки ще ми не з'їли пуда солі і світ не встиг замкнутися наглухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи з перцем. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Чи можна їх в єдину об'єднати? Повір мені, повір мені на слово. Тобі не вдасться бурю покохати.